Казка про Лівею, Світлячок і кам'яне вікно. У лісі, де дерева знали імена одна одної, де джерела не цуралися розмов із камінням, а вітер міг бути ніжним, мов подих матері, жила собі дівчинка на ім'я Лівея. Вона мала темні очі, як стиглі ягоди терену, і волосся, яке кучерявилося, коли повітря ставало вологим перед дощем. А ще в неї була здатність, рідкісна і часом незручна. Вона завжди була справжня. Коли їй було радісно, вона сміялась голосно. Коли їй було цікаво, вона питала без кінця. Коли їй хотілося бути з кимось, вона просто йшла. Її мама, тепла, але трохи втомлена жінка, знала. Ця дівчинка не схожа на інших, не погана, не краща, просто жива до самого краю. І часом це було чудо, а часом виклик. Одного осіннього дня, коли жовті листки повільно кружляли в повітрі, мов танцюристи у старовинному балеті, Лівея вирушила до знайомої дівчинки гратися. Дівчинка була добра, трохи стримана, а її дім чистий і дуже чіткий. Там жила родина, де всі розмовляли спокійно, а речі мали своє місце. Лівея не вперше приходила в гості, але цього разу все було трохи інакше, бо саме того дня вдома в дівчинки був не тато й мама, а дідусь, старий, мов коріння дуба, поважний і трохи суворий. Він звик, щоб діти були ввічливими, тихими, передбачуваними. А Лівея була Лівеєю. Вона забігла в квартиру, бо хотіла швидше побачити подругу. Вона сказала: «Я пити хочу», бо справді дуже хотіла. Вона не подумала про «будь ласка», бо її увага вже була в грі. Дідусь мовчки налив їй воду, глянув на неї, мов би крізь лупу. І в той погляд вмістилась ціла країна непорозуміння.
Гра тривала. Вони з подругою будували вежі з м'яких кубиків, ховалися за фіранками, вигадували історії про лісових велетнів. Лівея сміялась, бігала босоніж, торкалась речей, що пахли чужим домом, і не думала ні про що, крім гри. Дідусь був десь поруч, на кухні, але більше не говорив. Його мовчання стало товстим, як стіна. Лівея це відчула, але не зрозуміла. Щось у ній завмерло на мить. Та гра була сильніша. Коли мама прийшла забирати її, Лівея була щаслива і розчервоніла. Вона багато розповідала по дорозі, як вони грали, як називали кота, як зробили лісову лазню з ковдри. Мама слухала, усміхалась, але в якийсь момент її телефон задзвонив. Голос на тому кінці був чемний, але трохи напружений. То була мама тієї дівчинки. «Я просто хочу сказати, – мовила вона, – що моєму свекру було вчора дуже незручно. Він сказав, що ваша донька увірвалась до квартири, не привіталась, не подякувала, і що з ним так ще ніхто не поводився. Він дуже здивований. А я просто прошу пояснити їй якось, бо він часто сидить з дітьми, і мені важливо, щоб йому було комфортно. Мама слухала, і серце її затихло. Не тому, що хтось був злий, а тому, що хтось не побачив її дочку. Після дзвінка вона якийсь час мовчала, а потім сказала лагідно: «Лівеєчко, можна я тебе дещо запитаю?» Але Лівея раптом змовкла. Її плечі напружились, вона щось відчула, не розумом, а шкірою, і занурилась у мовчання, як у воду. Коли мама мовила «Можна я тебе дещо запитаю?», це звучало лагідно, але всередині Лівеї щось стиснулося, наче хтось затиснув маленьке срібне дзеркальце. Їй не було соромно, не зовсім, але було так ніяково, так ніби хтось подивився на неї і не впізнав.
Вона не знала точно, що сказала та жінка, не чула дзвінка, але тіло вже знало. Вона відчула зміну у маминому диханні, трохи довшу тишу і трошки менше світла в голосі. Лівея завмерла. Це був її старий спосіб не ховатись, не тікати, не злитись, а інколи просто завмерти. Мама ще щось запитувала дуже обережно, але Лівея була за тонкою стіною. Не плакала, не відповідала, лише кивала і дивилась у вікно. Усередині неї вирували почуття, які ще не мали слів. Я просто була собою. Чому це було неправильно? Чому він не сказав мені одразу? Може, я якась незручна? Мама відчула цю тишу. Вона не тиснула, не пояснювала довго, просто була поруч. Але її серце теж стискалось і від власного болю, і від того, що не знала, як допомогти. Цього вечора вони пішли спати рано, не сварились, не пояснювали, просто лежали поруч, ніби дві пташки, які приземлились у різний час на одне гілля. Уночі, коли стіни стали м'які, мов пух, і світ згорнувся в мушлю, Лівея побачила дивний сон. Їй снилось, що вона маленьке світлячкове створіння. В неї було тіло з тонкого золота, крильця з ранкового світла і серце, як вогник. Вона літала над лісом і шукала віконечка, крізь які можна було б зазирнути до інших. Деякі вікна були широко розчинені. З них долинали запахи пирога, музика, сміх. Там її приймали з радістю. Але одне вікно було закрите. Воно здавалося знайомим, трохи схожим на той будинок, де вона гралась вдень.
Вона постукала лапкою по склу. Відчинилось. «Привіт!» – вигукнула Лівея Світлячок. «Я хочу погратись». Але зсередини вийшов великий кам'яний жук у капелюсі. Він не сердився, але був дуже здивований. «У нас не прийнято залітати ось так просто», – мовив він, – «і просити щось без дозволу. Це порушення спокою». Лівея знітилася. «Я не хотіла зла», – прошепотіла вона. «Я просто дуже хотіла бути з кимось і зовсім не думала, що це якось неправильно». Кам'яний жук трохи подумав. «Ти світла, але не всі готові до світла без попередження». І зачинив вікно. Лівея ще трохи політала, вже обережніше, і прокинулась. Серце її билося повільно, не від страху, а від того, що вона вперше зрозуміла: не всі двері відчиняються однаково. І це не значить, що з нею щось не так. Ранок був тихим, вікно запітніло від теплого повітря, а чайник на кухні стиха посвистував, як старий птах. Лівея сиділа за столом у своїй піжамі, тримала чашку з теплим молоком і довго мовчала. Мама поряд мастила хліб маслом і не поспішала говорити. Аж раптом Лівея сказала: «Мамо, а якщо я світлячок?» Мама зупинилась, подивилася на неї уважно. «Світлячок? Ну так, я от снилась собі, що я світилася і літала до вікон. Деякі відкривались, а одне ні, бо там жив кам'яний жук. Він сказав, що я залітаю без дозволу, і що не всі люблять світло, якщо воно раптове. Мама сіла поруч, її очі стали м'якими, як хмари перед дощем. Це дуже мудрий сон, Лівеєчко. Але ж я нічого поганого не зробила, правда?
Мама взяла її руку. Ні, ти не зробила зла. Ти просто ще не знала, що в кожному домі свої двері. І що декому треба постукати тихо, а комусь спершу сказати «Доброго дня, я Лівея. Можна мені трохи світла залишити у вас?» То я надто світла? Мама усміхнулась. Ні, ти просто вчишся. І я теж вчуся. Бути мамою дівчинки, яка несе вогонь. Вони сиділи так ще трохи, не як мама і донька, які щось пояснюють, а як дві істоти, що обережно роздивляються нове знання. Як бути світлом і не обпекти ні себе, ні інших. За кілька днів мама знов повела Лівею до тієї дівчинки. Цього разу вони йшли повільно, не тому, що боялись, а тому, що не поспішали. Біля дверей Лівея сама натиснула на дзвінок і почекала. Не забігла, не вигукнула, просто стояла, прислухаючись, як у грудях пульсує її світло. Двері відчинила бабуся. Не дідусь і не мама дівчинки. Бабуся мала лагідні очі й повільний голос. «Доброго дня», – сказала Лівея. «Я Лівея. Я прийшла погратися з онукою. Можна?» Бабуся усміхнулась. «Звісно, вона тебе чекає. І дякую, що привіталась». У кімнаті було знайомо і трохи інакше. Подруга обійняла Лівею, наче нічого не сталося. Вони знову грали, але тепер Лівея не лише гралася, вона також чула простір. Вона помітила, що подруга говорила тихіше, коли проходила повз дідуся, що іграшки не розкидали просто так, що у цьому домі свої струмки, свої русла, і якщо в них плавати з повагою, то вода буде лагідною. Дідусь був у іншій кімнаті, вони не розмовляли. Але коли Лівея виходила, вона сама сказала: «До побачення, дякую, що можна було прийти».
І він не дуже гнучко, але кивнув, мовчки, проте інакше, ніж уперше. А Лівея йшла до мами і несла в собі не лише радість від гри, вона несла новий досвід, як бути собою і водночас бачити інших, не менше себе, не більше за себе, а поруч. Увечері вони лежали в ліжку разом. Мама почухувала Лівеї спину, лагідно, по колу. Дихання в обох ставало глибшим. Тіло Лівеї розм'якло, як тісто, з якого печуть щось добре. Ти й сьогодні була дуже уважна, прошепотіла мама. А я не старалася, відповіла Лівея. Просто якось саме виходило. Це і є найкраще, коли ти така, як є, але вже чуєш, що навколо тебе теж хтось живий. А я все одно не хочу бути не собою. І не треба, сказала мама. Твоє світло – це дар, але світло теж вчиться. Вчиться і не ховатися, і не сліпити, просто бути поруч. Лівея замислилась. Мамо, а якщо хтось ніколи не відкриє вікно? Це можливо. Деякі вікна зачинені довго, не через тебе, а тому що там темно, або страшно, або забуто. І що тоді робити? Летіти далі, сказала мама, лишати трохи світла біля порогу і не втрачати своє світло ніколи. Лівея схилилась ближче. А ти не соромилась мене, коли тобі подзвонили? Мама мовчала кілька секунд. Потім обережно сказала: було трошки боляче, бо я знала, що ти добра, але тебе не побачили. А ще, бо я теж не одразу знала, як бути. Але соромитись тебе – ні, ніколи, я поруч, завжди.
Лівея обійняла маму, і щось всередині неї, що було вчора завмерлим, сьогодні стало м'яким, дихаючим. Вона ще не знала всіх правил світу, але вона знала головне. Коли її люблять, навіть коли світ складний, вона може рости. Світло не пропаде.